У Сумах провели в останню путь Миколу Ковальова, який загинув двадцятого червня на Донеччині. Йому був сорок один рік. Героя відспівали у Свято-Георгіївському храмі. На церемонію прощання із загиблим воїном прийшли рідні, знайомі та друзі. Пані Ольга каже, про таких людей, як Микола Ковальов, слід писати книги і складати вірші.
Не сравнення, не, не з моїм сином, не з ким. Отакий він був. Він був за границею, почув, що почалась війна, доїхав до Львова, доїхав до Києва, пішком ішов на Суми, побіг у воєнкомат. Ну, от за смертю своєю пішов.
Хлопчик від Бога, дитина. Дуже доброзичливий, дуже старанний дитина. Многодітна сім'я у них, їх же п'ятеро було. Два сина та дочки. От. Всегда матір ніколи в обіду не давав. Працював, він дуже, дуже такий хлопець був відповідальний, можна сказати. Сім'ї його з чого ще не создав він собі сім'ю. Дуже жалко таких дітей терять, дуже жалко. Ради того, ради того погиб, щоб ми тут жили. Вічна йому пам'ять.
Представник центру комплектування Руслан Флорчук говорить, Микола Ковальов за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України.
Сьогодні прощаємося з солдатом Ковальовим Миколою Валентиновичем. Проходив службу на посаді снайпера другої категорії першого відділення спеціального призначення Збройних сил України. двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини солдат Ковальов Микола Валентинович загинув.
В останню путь провели Миколу Ковальова з усіма військовими почестями. Спочиватиме воїн на Парфирівському кладовищі села Василівка. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.